Всім привіт! Зараз я покажу, як ви можете заробити 200 гривень абсолютно безкоштовно, без вкладень, а також заробляти по 200 гривень на кожному запрошеному другові. Всі кошти ви зможете відразу вивести на свою карту Приватбанку або ж на будь-який інший банк. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, болгарський банк MyFin безкоштовно подарує вам 200 гривень, а також 200 гривень за кожного запрошеного друга. Все, що вам необхідно мати, це закордонний паспорт і зареєструватись за моїм посиланням та пройти верифікацію. Отже, переходимо за цим посиланням, скачуємо їх додаток MyFin, після чого заходимо в додаток, нажимаємо на кнопку Sign Up. Тут пишемо свій номер телефону, пишемо свій email, придумаємо пароль і обов'язково в розділі Invite Code напишіть ось цей от код. Просто скопіюйте його і вставте з цієї статті, бо без цього коду вам не дадуть безкоштовні гроші. Далі ставимо галочки і нажимаємо на кнопку Continue. Вибираємо Ukraine, вибираємо паспорт, тобто закордонний паспорт, вибираємо євро, нажимаємо на галочку і на кнопку Continue. Далі нажимаємо на старт, і нам необхідно буде відсканувати свій закордонний паспорт. Я вам рекомендую робити все через Android, оскільки через iPhone не завжди все чітко відскановує. Отже, відсканували ми свій документ, далі робимо селфі свого обличчя і нас перекидає на ось такий етап. Нам на мобільний телефон відправили код. Вводимо цей код, після чого нажимаємо на іконку людини, на профіль і тепер жмемо на ось цей от розділ Quiz Question, тобто запитання. Тут ми на англійській мові пишемо свою адресу і ставимо ті самі відповіді, що і я. Тут обов'язково нам необхідно поставити No, тобто, що ви не належите до публічних персон, тобто не є депутатами, можновладцями і так далі. Нажимаємо на кнопку Continue, знову жмемо на Done. І тепер ми нажимаємо на кнопку Upgrade. Якщо у вас вибило якесь таке повідомлення, що ви очікуєте процесу проходження верифікації, значить, вам необхідно просто зачекати. Зазвичай це може тривати день, можливо, трішки більше, оскільки зараз є досить така велика черга. Якщо ж ви при нажиманні на кнопку Upgrade <clears throat> попадаєте на наступний етап, на наступний розділ, значить, ви вже успішно пройшли верифікацію. Як правило, верифікацію вони одобрюють через день. Отже, після того, як вас успішно вже одобрили, ми нажимаємо на розділ, на карточку сюди знизу нажимаємо. І тепер ми в розділі Virtual нажимаємо на кнопку Get New Card, тобто відкрити віртуальну карту. Після чого нажимаємо на MasterCard, вибираємо євро і погоджуємося з умовами і нажимаємо на Get My Card, тобто відкрити віртуальну карту. Після того, як ви відкрили віртуальну карту, Ви пишете мені, що так і так я відкрив віртуальну карту. Я вам у відповідь скидаю посилання, ви переходите по ньому і забираєте безкоштовні 0,3 євро. Оскільки нам необхідно зробити одну транзакцію по карті, щоб вам і мені прийшло безкоштовно по 5 євро, тобто по 200 гривень. Після того, як ви отримали цей код і забрали 0,3 євро, ви переходите в розділ Virtual Cards, нажимаєте на море, нажимаєте на кнопку Sensitive Info і копіюєте реквізити своєї карти і залишаєте десь у себе в Телеграмі. Далі ми переходимо за цим посиланням, нажимаємо на червону кнопку «Допомогти», нажимаємо «Інша сума» і тут робимо донат у розмірі 1 злота. Нажимаємо знову ж таки на червону кнопку «Допомогти», вибираємо Visa MasterCard, знову ж таки на червону кнопку нажимаємо. І тут ми вводимо реквізити своєї карти з MyFin, номер карти, термін дії, CVV-код. І тут в останньому на англійській мові своє ім'я та прізвище. І нажимаємо на кнопку «Заплатити 1 злотий». Після чого нажимаємо на кнопку Send SMS, і нам має прийти два кода. Я рекомендую робити оплату через ноутбук на даному сайті, оскільки через мобільний телефон не у всіх загружає цю вкладку, де потрібно ввести два кода. Якщо вам успішно прийшло два кода, просто їх вводите і нажимаєте на кнопку Confirm. Після того, як вам успішно провели цю операцію, вам на протязі однієї години має прийти безкоштовно плюс 5 євро. І мені має прийти плюс 5 євро. Ось бачимо, приходить 5 і 13 десятих євро. Так. В кого не прийшло два коди, а приходить тільки один код, то вам необхідно нажати сюди на профіль, нажати на кнопку Edit Personal Information і встановити статичний код собі, щоб він був постійний. А другий код вам прийде в SMS. Тобто перший код ви можете встановити, якщо він вам не прийшов безпосередньо в SMS, а другий код вам прийде в SMS, і ви зможете оплачувати будь-які транзакції та операції. Далі ми нажимаємо на кнопку Реферал, копіюємо своє реферальне посилання, запрошуємо по ньому друзів і заробляємо на кожному запрошеному другу по 5 євро. Так. Зараз подивлюсь, що пише. Пише. Вивести кошти ми можемо на будь-яку свою банківську карточку. Приміром, я можу вивести на Приватбанк. Просто нажимаємо на розділ «Перекази» в Приватбанку, робимо свайп вліво і сюди пишемо реквізити своєї карточки MyFin. Тут вибираємо єврову карточку свою з Приватбанку і робимо переказ. На Приватбанк можна вивести від 8 євро мінімалка, на ПУМБ від 5 євро мінімалка.
Також ви можете вивести на будь-яку іншу карту через Google Pay або ж оплатити будь-який товар чи послугу в інтернеті через будь-який інший банк. Так, дивіться, з цієї роздачі я вже вивів 255 євро. Ось буквально скріншот за 25 липня. Але на даний момент я вже десь біля 500 євро заробив з цієї роздачі. Бачимо, що ця акція буде діяти до 31 серпня, тому ми абсолютно без вкладень зможемо заробити на собі 5 євро, тобто 200 гривень, і на кожному запрошеному другові також по 200 гривень. Після того, як ви будете запрошувати друзів, рекомендую ці 5 євро не виводити, а залишити в себе і розкидати друзям по 0,3 євро. Просто нажимаєте на кнопку «Баланс», на кнопку «Send», «Link» і відправляєте їм по 0,3 євро. Оскільки таким чином за кожного запрошеного друга вам також прийде по 5 євро, і запрошеному другу прийде по 5 євро, і ви зможете вивести дуже багато коштів. Ось, приміром, як я, зможете вивести 255 євро або 10 тисяч гривень. Тому схема робоча, все працює. Рекомендую обов'язково виконати, оскільки такої халяви давно вже не було. Тут платять по 200 гривень вам без вкладень і 200 гривень за кожного запрошеного друга. Просто потрібно зареєструватися через закордонний паспорт, пройти верифікацію, відкрити віртуальну карту і зробити хоча б одну якусь транзакцію по карті. Тоді і вам, і запрошеному вами другові прийде безкоштовно плюс 5 євро, які можна вивести на будь-який банк. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.